Доброго дня! Сьогодні у нас патріотичне таке свято, День фізичної культури і спорту України. І в місті Києві є секція біатлону. Хто не знав, вона знаходиться недалеко від метро Видубичі, на вулиці Ягідній. В 2015 році вони відкрились, і зараз Ірина нам розповість всі деталі.
Всім доброго дня! Я тренер Ірина Олександрівна Свистюла. Ми разом з чоловіком Свистюлою Миколою Олександровичем приїхали сюди в 2015 році. Нас запросили як молодих перспективних тренерів, щоб ми розвивали біатлон у місті Києві. Працюємо ми в місті Києві на вулиці Ягідна, 2. Це Голосіївський район. Наша база, ось ми тут працюємо, дуже гарна територія в нас.
Розкажіть, будь ласка, з якого віку можна до вас потрапити?
Дивіться, діток ми набираємо з 8 років до приблизно 12, так 13, тому що з першого класу дітки трошечки ще маленькі. Я віддаюся на всі 100% своїй роботі, тому що я дуже обожнюю діток, передаю їм свій досвід, скільки я сама навчилася, тобто хочу їм передати все найкраще, щоб вони не набивали шишок, як я.
Тобто з 8 до 12 років ви можете записуватися, писати. Всі телефони, посилання, адреси будуть в описі під відео. Ви зможете ознайомитись. Скажіть, ваші заняття, вони платні?
Ні, в нас безкоштовні, тому що ми державна школа, ми працюємо, тому в нас секція безкоштовна, видаємо інвентар для початківців, для діток, є ролики, є лижі маленькі, палиці, тобто черевики, ботинки лижні, тобто все це ми видаємо, секція безкоштовна.
А от що дитині потрібно там на перший час на тренування? Який одяг, там, взуття?
На перший час потрібно, якщо зараз така погода, більш ще сонячно, тому я обов'язково їм пишу завжди в групу, у мене є батьківська група, у мене є дитяча в Телеграмі група, тому я їм завжди пишу, щоб обов'язково кепку брали, тому що і кліщі, і сонце, і водичку з собою. Спортивну форму це вони вже дивляться по погоді, як треба одягатися, чи шорти вдягнути, чи, можливо, спортивний костюм, якщо прохолодно трошечки.
А взуття це кросівки, шкарпетки?
Так, кросівки повинні бути на трошечки вищій підошві, не кедики, тому що якщо плоска подошва, потім у діток починається плоскостопія.
М'які, так? Такі, типу, як у нас з вами.
Так, да, щоб вища п'яточка була трошечки за носочок.
Угу. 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 А в зимовий період?
А в зимовий період так само вони приходять, можливо, просто навіть без кросівок, тому що вони приходять в зимових чоботах, залишають їх в дитячій, і ми перевзуваємося в ботинки і їдемо по території, в лижні ботинки перевзуваємося, їдемо по території.
До речі, сама лижна траса знаходиться біля будівлі, де діти перевдягаються. А стрільбище у вас тут?
Стрільбище в нас там, але ну, воно у нас да, все на місці.
Типу, на місці все знаходиться.
Да. Ми буквально, якщо виходимо, то тільки за територію, якщо погуляти в лісі, зробити якесь там тренування, імітацію. І так дуже складно для нас в Києві, що мало снігу в нас завжди, то ми дуже дякуємо, ми ходимо на гірськолижний спуск, і там з дітками на вихідних, хоч вони хоч можуть постояти хоч на клаптику сніжку, ми тренуємося з ними.
Угу.
Тобто ми виходимо, знаходимо якийсь вихід і йдемо туди, тобто вони нам дозволяють тренуватися до 10-ї години, тому що з 10-ї в них включається підйомник.
Визиваємо цей сніг з цього року, щоб бо колись були зими дуже сніжними, коли я ще тренувалась, то ми тут типу катались.
Да, щоб було. Так, да.
Якщо сніг таяв, ми виходили на лід, на ковзанах.
Підкидали, да.
Да, типу, тепер всіх цікавить момент, як проходять тренування. Типу, ми вже почули, що є ролики, є імітація.
Так.
Людям не зрозуміло, про що ви говорите. Давайте почнемо спочатку. У вас є, наприклад, якась розминка, потім, ну, як відбувається.
Так, зараз біатлон, я думаю, що багато хто не знає, що це таке. Біатлон – це коли дітки дорослі, професійні, всі спортсмени. Нагадаю вам, що це олімпійський вид спорту. Тому вони їдуть на лижах, потім стріляють лежачи, потім їдуть знову на коло, стріляють стоячи і потім фінішують.
Щоб одразу було зрозуміло, як проходять тренування та про що ми говоримо, хочу додати відеоогляд. Ось так виглядає стрільбище, установка, ось так виглядає невеличкий стадіон та прокладений асфальт, маленьке коло, про яке ми говорили, та велике коло для лижеролерів більш старших діток. Територія дуже велика, вміщає велику кількість дітей та проходять саме тут змагання в Києві. Ось таким чином діти тренуються та вивчають правильну техніку стрільби лежачи та стоячи. Інші учасники спостерігають та чекають своєї черги. Взагалі заняття дуже різноманітні. Великим плюсом є, що Ірина та Микола, вони поєднують в тренуваннях не тільки навчання лижам, лижеролерам, стрільбі, вони поєднують це із походами, із різноманітними видами плавання, як на каное, так і просто в воді. Вивозять діток по Україні на різні змагання. Та Микола, головний тренер, він з більш старшими дітками їздить також за кордон на різні змагання. Далі хочу вас запросити просто до перегляду самого процесу тренування.
Що там, не виходить? Ну, мабуть.
Давайте подивимось та послухаємо.
Давай іншу обойму візьмемо. І вставляєш. Стань гарно, на дві ноги.
Аріна, стріляємо всі в одну установку. Всю. Ти не знаєш, як вставляти. Кулька летить ось так. Бачиш, тут намальовано. Аріна, тримай. Кинеш гвинтівку, не будеш стріляти. Поклади на місце. Вставляємо, закриваємо. Кожного разу перезаряджаєш. Тобі бонус плюс. Ноги як треба покласти, Влад? Ось так. П'ятки вниз опусти. Аріна, ти з цієї гвинтівки вже стріляла?
Можна допомогти?
Кому? Не треба, він сам. Закривай затвор. Відкрив, закрив, Влад.
А можна команді допомогти?
Тобто ми тренуємося практично подібно справжньому біатлону, але так як снігу немає, там, чи ще щось, якісь робимо імітаційні вправи, імітацію. Звичайно, це розминка. Приходять дітки, перевдягаються, тут у нас є роздягальні, приходять. Тобто розминка, у нас крос, потім імітаційні вправи, розминка, розтяжка. Потім вже по плану нашому, ну, по погодним умовам ми дивимося. Якщо, наприклад, сонечко там і сухо, то ми катаємось на роликах. Старші дітки катаються на лижеролерах. Далі, там, якщо там мокро там, чи ще щось, у нас є зал. На другому поверсі є великий зал, ми його називаємо ектир, але ну, ми якби працюємо там і можемо там і силові зробити, і такі вправи різноманітні на роликах. Тобто і ми різноманітно розвиваємося, імітація, скандинавська ходьба, ми ходимо в походи, ми ходимо.
Походу.
Далі ми так само взимку, якщо немає снігу, ходимо на ковзани. Влітку ходимо на каяки, в цьому році ходили. Дуже цікаво, дуже дітей дуже захопило це.
Клас. Це все одно ж діти тренуються, йдуть до чогось. Ви їздите на збори там, де є сніг, можливо, зі старшими вже дітьми, і на змагання. Розкажіть, як ви переміщаєтесь?
Так, я працюю, ну, разом я вже казала, що з чоловіком. Чоловік більше працює з нашою командою вже дорослих діток, які вже більш професійні, які вже мають працювати з справжніми гвинтівками малокаліберними. Тому я працюю якби для його майбутнього розвитку, я виховую малючків. Але Також я їжджу на змагання. На змагання зараз в Західно-реабілітаційному центрі в Сянках саме більше змагань проходить, тому що там більш безпечно, як би сказати. Зараз в Буковелі так само зробили стадіон, поклали там асфальт.
Серйозно?
Да, в Буковелі там біатлонний стадіон відкрили.
А з якого року?
Біля Вода Клаб десь 2 роки тому. Ну там ще все в процесі, але вже там діти тренуються. Зараз Микола Олександрович там на зборі зі старшими нашими дітками. Тобто там є асфальт, але вони ще не до кінця зробили, але кататися, тренуватися можна. Вони там стріляють, там є стрільбище.
Угу.
Наш центральний вхід, тут зупинка. Ідемо з вами ось центральний вхід, відчинено, бомбосховище, укриття на перший поверх. Тут ми займаємося з дітками, на тренажерах займаємося, робимо імітаційні вправи. Дзеркало в нас є, ми дивимося, як ми виконуємо імітаційні вправи. Роздягальня – це дівчаток. Ось. Тут у нас інвентар стоїть, палички, шоломи, ролики і взуття для лижеролерів. Ось такого плану це лижеролери. Так само в нас роздягальня, тільки це хлопчача в нас. Тут хлопчики перевдягаються. У нас тут інвентар стоїть.
А хлопчиків більше?
Да, хлопчиків більше.
Угу.
Тут установки для стрільби, хокейні ворота, клюшки і стоять палиці в нас.
Видно по об'ємах.
Вихід. Тут у нас всі дітки збираються. Доброго дня. Піднімаємось на другий поверх. Тут в нас великий зал, це тир ми називаємо. У нас Микола Олександрович в цьому році їздив на Олімпійські ігри в Ганвон. Ганвон, він їздив від нашої спортивної школи, їздив Стеблина Іван, місто Київ, це наш вихованець, Ірина Шевченко з нашої школи так само, КДЮСШ 15, і Валерія Шейгас. 3 спортсмени їздили від нашої спортивної школи КДЮСШ 15 на Олімпійські ігри, дитячі, юнацькі. Знаходяться велотренажери ось такі, де, як вам казала, батьки працюють, коли діти тренуються. Батьки також тренуються. Подивіться, яка в нас гарна природа, яблука свої вирощені.
У вас є сад?
Так, є яблуки, садила Галина Олексіївна на яблуні ці всі. Смородина, шовковиця.
Крім знайомства з самою секцією, нас з вами запросили на святкування Дня фізичної культури та спорту України. Давайте вирушимо разом з біатлоністами на свято.
І досягнення високих результатів в спорті. Святом вас!
Приємно було бачити викладачів університету та учнів, які допомагали у проведенні свята. Всіх учасників запросили пройти пробним коло, щоб ніхто не загубився. Звичайно, є і розмітка, і люди, які контролювали, щоб дітки всі дійшли до фінішу. Після першого кола всіх запросили на розминку і потім пошикували для того, щоб починати наші святкові змагання. Завдання було пройти пішки 2 кілометри, а учні університету проводили тестування, щоб оцінити рівень здоров'я, підготовленості та вплив навантаження на організм дітей та дорослих по спеціальній формулі. Легше, ніж бігти?
Да. Легше. З руками взагалі.
Супер, да?
Да.
Батьки з маленькими дітками разом приймали участь, щоб допомагати діткам дійти до фінішу. Діти, які знаходились на змаганнях без участі дорослих, їм допомагали учні університету. Після фінішу у всіх заміряли пульс та записували у спеціальну шкалу, щоб потім виміряти по формулі. Я дуже вдячна Ірині, що вона запросила нас з вами відвідати це чудове свято та показати зсередини, як воно відбувається, та й взагалі саму підготовку біатлоністів. Тому, якщо ви знаходитесь в Києві або в інших містах, практично у всіх містах є секція біатлону, приєднуйтесь. В описі під відео ви знайдете всі посилання, будемо вас радо чекати на тренуваннях. Зі сторони ми можемо з вами спостерігати, наскільки кваліфікований підхід, наскільки гарна організація свята. І навіть трошки шкода, що ми з вами не змогли бути присутніми на попередніх змаганнях. Але в майбутньому ви завжди можете приєднатись. Також всіх учасників чекали солодкі призи у вигляді солодощів та соку.
Ось такі пневматичні у нас є мішені, це установка, ми її називаємо. Ми стріляємо сюди з пневматичних гвинтівок, зараз покажемо вам як. Вони, дивіться, треба попасти в це кілечко чорненьке, і воно закривається. І так кожні 5 пострілів. Потім ми перезаряджаємо, в нас є шнурочок такий, і ми відкриваємо знову установку. Так само і лежачи працюємо, тут стоячи працюємо, тут лежачи працюємо. Зараз ви будете стріляти всі з пневматичної гвинтівки, хто спробує, хто ще за маленький трошечки підросте для пневматичної гвинтівки, але зараз я вам покажу і розповім техніку безпеки. Ви знаєте, що це пневматична гвинтівка, правильно?
З нею треба стріляти на відстані 10 метрів. Стояти повинна наша установка, наша ціль. Ви повинні стріляти в неї з підставки, не на руці ми не тримаємо, з підставки. Далі, там ніхто не знаходиться, є лінія вогню, ось вона, де лежить гвинтівка. Ви там не знаходитеся. Тому всі сидять тут, слухають уважно і чекають коли я вас викличу. По техніці безпеки розкажіть, будь ласка, мені, хто знає, як треба гвинтівку тримати, куди треба її направляти? Вниз треба класти ноги, що ми, якщо будемо їхати взимку на лижах, то в сторону, так, щоб ви лижами не торкалися одна до одної. Далі ось така в нас обойма, тобто вставляємо в гвинтівку обойму, далі закриваємо, лягаємо, як я вам казала, прицілюємося, кладемо щоку, закриваємо ліве око, правим оком дивимося через приціл і мушку, наводимо на ціль, робимо постріл. Один, бачите, попали. Що там, не виходить?
Не получается, щось не вилазить неправильно пульт.
Ну,
Залишайте вподобання та коментарі, щоб якомога більше батьків дізналися про цей вид спорту та приєднувалися до команди. Будемо радо вас чекати. До зустрічі!